Беремо формочку, ой, беремо яблучки, нарізаємо їх, пробуємо акуратно, щоб не порізатися. От тако тонесенько нам потрібно. Ріжемо, ріжемо ми ці яблучки. Далі ми кладемо їх в мисочку цю. Прекрасно. Далі ми додаємо е, ці штуки. Далі ми додаємо яєчки чотири. У мене трошки там розлилося, але це нічого. Так. Далі додаємо щепотку солі, сто п'ятдесят е, грамів цукру звісуємо. Вроді це грами чи як воно там. У мене трошки сто п'ятдесят шість вийшло, але це нічого. Далі змішуємо. О, красиво у нас виходить. І додаємо оцей типа цукор помаленьку. І цукор додаємо помаленьку, додаємо його. Ось така у нас получилась маса. Муки має бути так само, як і цукру. Додаємо муку, так, сметану додаємо і мішаємо помаленьку. Далі ми вливаємо масу в яблучки, а далі ми його кладемо запікати тридцять хвилин. І отакий от класний пиріг у нас получився. Пробуйте, куштуйте. Дуже смачно.